Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед переговорами з Трампом Путін їздив в Монголію до шаманів, щоб спитати їхнього дозволу на застосування ядерної зброї. Der Spiegel. Повідомлення звучить як заголовок жовтої преси, але це серйозно, пише німецьке видання. Монголія, а також Тува, де Путін нещодавно подорожував, вважаються батьківщиною шаманів. Крім того, до шаманів Путін звертався перед початком вторгнення до України. Божевільний хворий на усю голову маніяк. Пишуть, що половина шаманів дозволила останній удар, інша половина ні. Ситуація напружена. Кремль в лиці Патрушева лякає світ, йде у ва-банк. В той же час Росія змінить свою ядерну доктрину на основі аналізу останніх конфліктів і дій Заходу у зв'язку з спеціальною військовою операцією, заявив заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков. Телеграми пишуть, що Кремль готує ядерний удар по ХАРКОВУ. Віддано наказ колективним Путіним. Ініціатива Патрушева і Ко. Ядерний удар поблизу України на одному з полігонів до Харкова 67 кілометрів. Заряд малої дії та контрольований вибух. Наказ віддано, кнопка натиснута, процес пішов. США про це чомусь мовчить, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Втім, це може бути і не прямий ядерний удар, а просто брудна ядерна бомба чи катастрофа. Унаслідок удару країни-агресора Росії по Харкову сьогодні знеструмлено ядерна підкритична установка «Джерело нейтронів». Про це повідомляє Державна інспекція ядерного регулювання. Зазначається, що ядерна критична установка «Джерело нейтронів» засноване на підкритичній збірці, що керується лінійними прискореннями електронних, втратила зовнішнє електропостачання о 13:30 під час обстрілу міста Харкова військами РФ. У повідомленні Діару йдеться, що система аварійного енергозабезпечення спрацювала в штатному режимі, а роботу включені аварійні дизель-генератори. Зазначається, що радіаційна ситуація на майданчику знаходиться в межах норми. Джерело нейтронів призначене для проведення наукових та прикладних досліджень в галузі ядерної фізики, радіаційного матеріалу, знавства, біології, хімії, а також для виробництва медичних радіоізотопів. З Патрушевим усе зв'язалися американці, їх дістала ядерна дубинка, українців дістала їхня бездіяльність. Втім, у питанні ядерної зброї усе просто. Патрушеву ще вчора прислали аналітику, яку прорахували китайські та американські військові. МЗС Польщі розповіли, що США готові знищити усі позиції РФ в Україні, якщо окупанти застосують ядерну зброю. США дали зрозуміти росіянам, що якщо вони застосують ядерну зброю, то Штати вдарять по усіх російських цілях та позиціях в Україні. Про це сказав глава МЗС Польщі Радослав Сікорський, пише The Guardian. Американці сказали росіянам, що якщо ви засунете ядерну зброю, застосуєте, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми вразимо усі ваші цілі позиції в Україні звичайною зброєю. Ми знищимо їх усіх, сказав він. Сікорський також зауважив, що Польща підтримує право України завдавати ударів по військових об'єктах всередині Росії. Захід повинен припинити постійно обмежувати себе у тому, що він робить для підтримки України, наголосив він. Нагадаємо, раніше Міноборони РФ показало кадри навчання з практичного відпрацювання питань підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї. Їх провели в Південному військовому окрузі. На думку експерта з національної безпеки США Джеффі Едмундса, завдання ударів по цілях всередині Росії ядерною зброєю навряд чи буде розглядатися президентом США як життєво здатний варіант.
Інший варіант для Заходу — знищення армії Путіна. Раніше колишній директор ЦРУ і генерал армії у відставці Девід Петрус заявив, що США і їхні союзники знищили російські війська і техніку в Україні, якщо Путін не запустить ядерну бомбу. За його словами, хоча Україна ще не є членом НАТО, відповідь США і НАТО буде доречною, якщо Росія застосує ядерну зброю. Ймовірність того, що радіація досягне країн НАТО, може бути сприйнята як напад на члена НАТО. Третій варіант розглянутий експертами — потоплення Чорноморського флоту. ЦССАН цитує Петруса, який заявив, що США і союзники також потоплять Чорноморський флот, якщо Путін не запустить ядерну бомбу. Знищення флоту ускладнило би переміщення військ і техніки з моря, і знищення військово-морських сил означало би також знищення авіаційного полку Чорноморського флоту. НАТО також може вибрати удар у відповідь, звичайний точковий удар по кораблю МВФ і Росії або по ВПС Москви. Експерт з Інституту миру США Мері Гланц вважає, що Захід може також ліквідувати російські підрозділи, відповідальні за застосування ядерної зброї. Це покаже світу, що Сполучені Штати серйозно ставляться до захисту держави, які відмовляються від розробки і застосування ядерної зброї. Відзначається, що на сьогодні США розмістили близько 100 одиниць тактичної ядерної зброї в країнах НАТО і можуть використовувати їх для дій у відповідь проти російських військ. Цей тип ядерної зброї призначений для більш обмеженого впливу на поле бою. На думку деяких експертів, це продемонструє рішучість і нагадає Москві про їх небезпеку дій. Очікується, що Захід також посилить санкції проти Росії, але у аналітиків з цього приводу є питання. Неясно, чи будуть потенційні ядерні держави та поспостерігати за реакцією на напад Росії вважати це достатнім захистом неядерної держави, зазначила Гланца. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.